Господи, мій захиснику і Спасителю, я підношу очі свої до Тебе, бо від Тебе приходить моя допомога. Ти мій світ і спасіння моє, кого мені боятися? Ти твердиня життя мого, від кого тремтіти? Хто б не повстав проти мене, не злякається серце моє, бо Ти зо мною. Навіть коли темрява оточує мене, Твоє світло осяває мою душу. Господи, Ти сказав: хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває під тінню Всемогутнього. Ти є мій прихисток і моя твердиня, Бог мій, на якого я уповаю. Ти рятуєш мене від сіті ловця і від лютої пошести. Пером своїм вкриваєш мене, і під твоїми крилами знаходжу безпеку. Ходжу долиною смертної тіні, не боюся лиха, бо ти при мені. Твій жезл і твій посох мене втішають. Ти ставиш переді мною стіл перед очима ворогів моїх. Голову мою ти помазав оливою, і чаша моя переповнена. Шукав я Господа, і Він почув мене, і від усяких страхів визволив мене. Хто дивиться на тебе, просвітиться, і лице його не буде засоромлене. Тому нині я віддаю тобі, Господи, свій страх. Я ховаюсь у твоїх обіймах і довіряю тобі. Ти моя твердиня, ти мій мир, ти моя надія навіки. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пиши амінь в коментарях, якщо приймаєш цю молитву. І підписуйся на канал.